Друзі мої, ви приготувалися побачити, як найпотужніший позашляховик кидає виклик найскладнішим перешкодам і відкриває нові горизонти їзди по бездоріжжю. Наша команда розпочинає всеукраїнський тур офроуд шоу Дніпро, Одеса, Львів, Вінниця, Ужгород, Івано-Франківськ, Полтава, Черкаси, Житомир. Це всі міста України, які стануть свідком офроуд-шоу разом з INEOS Grenadier. 2025 рік для INEOS Grenadier – це розвиток дилерської мережі. Як ви думаєте, в якому місті України ми знайдемо найбільшу кількість поціновувачів трушних автівок? Пристебнись і вперед назустріч пригодам! Дніпро, зустрічай, ти перший на черзі. Дорога з Києва була нелегкою. Нас зустрів сніг, ожеледиця, але Дніпро зустрів чудовою сонячною погодою.
Сьогодні у нас перший етап нашого роуд-шоу по всій Україні. У нас була офіційна презентація в Києві. Я вже бачу людей, які там були присутні. І сьогодні вони також тут. І ми, як і обіцяли, робимо роуд-шоу по всій Україні. Зараз ми обрали 10 основних міст і Дніпро, центр України. Ми розпочинаємо. Всі міста, в яких ми будемо проводити роуд-шоу, всі дилерські центри BMW будуть офіційними представниками INEOS. Майже в кожному дилерському центрі буде тестовий автомобіль, тому потихеньку по всій Україні розбудовуємо офіційну мережу, де буде і технічна підтримка, і сервіс, і гарантія. Всім бажаю сьогодні отримати задоволення. Я впевнений, що наші інструктори покажуть всі переваги цього автомобіля, будуть чесними, поділяться і правдою, так, що можна покращити, наприклад, так, тому що INEOS – це про чесність, це про надійність, така філософія бренду. 24/7 виконувати надскладну роботу.
Я дуже радий привітати вас. Мені теж такий великий текст написали, я його не буду читати, тому що я знаю, для чого ми зібралися. Ми зібралися отримати задоволення від цих автомобілів, які є унікальними не тільки в Україні, а я думаю, у всьому світі. Тому я бажаю вам просто отримати сьогодні задоволення від цього автомобіля і насолодитися його бездоганною поведінкою на бездоріжжі.
Я сьогодні тут підготовив трасу невеличку, щоб ви побачили всі його можливості. Це будуть косогори, крени, артикуляція, спуски, підйоми.
Сьогодні на наш захід завітали справжні поціновувачі позашляхової їзди. Це клієнти, які мають неабиякий досвід, це люди, у яких є не одна автівка, і вони мають справжні підготовлені проекти, які розраховані саме для такої дороги. Нам дуже цікаво дізнатися їхню думку.
Сьогодні відтестували INEOS Grenadier, відтестували дизельну, бензинову версію. Відверто скажу, враження просто неочікувані. Вони перевершили навіть те, що дивились на Ютубі. Лайк. Grenadier просто лайк.
Враження просто неймовірне. Враховуючи те, що я завжди їжджу на седані, це перший мій джип, за кермо якого я сіла. Дуже прикольно. Я покаталась на дизельному двигуні, а зараз хочу покататись на бензиновому.
Хорошая машина, которая была придумана для того, чтобы дарить эмоцию. Мы все живем в городских джунглях. В данном случае маркетологи поработали, и ты, садясь в белой рубашке за руль этой машины, ощущаешь <laughs> запах пустыни, кусочек оффроуда, и это прекрасно. Думаю, в этом была основная идея. Едет он приятно, тяжелый, валка. Скорее всего, будет очень неплохо себя чувствовать на разбитых дорогах, на длинных перегонах по тяжелой местности. А вообще хорошая машина, приятная, тактильно приятная, по ощущениям приятная, красивая, и управлять ей точно прикольно.
Після таких цікавих пройдених трас, головне, що всі живі і здорові. Тому ми чекаємо свій обід.
Друзі, завершився перший етап нашого офроуд-шоу України. Задоволені обличчя. Чекаємо на вас в Одесі.